Вітаю вас на цьому місці. Я сьогодні хочу поговорити на тему одну, е, яка пов'язана з радою, радниками. Е, Вітаю також всіх з перемогою на виборах. Це для християнства це великий плюс, це великі надії на те, що Бог навів милість над нами, і наша країна, в якій ми живемо, буде мати можливості християн захищати, а не їх гнати. І як ви думаєте, скільки є радників президента Америки? Хто знає? Я думаю, що один або більше. Є, були такі президенти, яких не було, два роки не було радника. Я дивився історії, недавно був такий президент, який через два роки призначив, оце буде мій радник, мій канцлер. Типу, до того він сам все рішав, можна. Але були президенти, які весь свій період термін, терміну вони мали радників, які їм радили. Тому що людина, вона не може все знати. Вона може знати все потрошки, але глибше треба хтось, хто дає пораду. Я коли був, жив ще в Україні і мав поступати в університет, то я думав, куди то піти вчитися. Чи у Львів, чи ще кудись може, чи знову у Львів. У мене варіант був тільки Львів, тому що це було ближайше місто, там, де були, ну, різні навчальні заклади. І одна людина приїхала з Києва в гості до нас і сказала: Юра, поступай в Київ, там дуже класно. І це була її порада, і вона мала аргументи. Каже, там немає корупції, у Львові там треба дати взятки, а в Києві там нормально, там можна вчитися. І ця порада, яка була дана мені в той момент, я до неї прислухався і, слава Богу, поступив в Київ, там навчався. Якби я не отримав цю пораду, можливо, би я у Львів поступив, може не поступив, не знаю. Але дякую Богу, що та людина приїхала і мені це порадила. Також була ще історія одна недавно, років два назад, коли були війська одної країни на кордоні, і вони оточили країну військами і таку обстановку таку нагнітаючу поставили. І я написав одному своєму другу, який був в Києві, кажу, ти ще в Києві, може, ти варто десь поїхати кудись? І він до цієї поради не прислухався, і коли війшли війська, тоді він поїхав з Києва. І думаю, якби він мою пораду, таку, може, намьок такий, типу, послухав і поїхав раніше з Києва, може, він був би навіть в більшій безпеці. Хоча, слава Богу, з ним все добре, але в той момент, думаю, моя порада не була цілковито обізнана. То, що я бачив, то я говорив йому. І я порадив йому їхати з Києва, з столиці. Але якби я порадив йому їхати за кордон, було б йому краще в той момент. Я не знав все, я знав тільки трошки. І зі своєї сторони, як я бачив, то я йому порадив, що він поїхав з Києва. І він потім вже поїхав, але ідея така, що була моя порада, і я не був експертом в воєнних справах, в політиці, і до неї не прислухалися. І, можливо, було б краще, б прислухалися до неї.
Чи часто ми приймаємо чужі поради, чи ми знаємо самі все, самі знаємо? І що нам кажуть, тобі краще купити булочку або купити інше. І ви думаєте, то я ж закінчив університет по сфері е, типу їжі, приготування, я все знаю, типу мені не треба нічого говорити. А деколи хтось знає краще за нас. І чи ми шукаємо в людей якісь поради, якісь е, приклади, як нам поступити, яка у нас є складна ситуація, чи ми шукаємо? Візьму таку аналогію з комп'ютерами знову. Уявіть собі, що ви Photoshop, ви програму Photoshop, ви вмієте фотографії редагувати, ретушувати, конвертувати, все можете зробити. І вам треба відео змонтувати. І ви ж Photoshop, ви не можете це зробити. Ви шукаєте свого друга, відеоредактора, і кажете, друже, поможи мені, як мені зробити з цього зображення якусь анімацію відео. Я ж Photoshop, я все вмію з фотографіями, але з відео це не моя сфера. І, ви, і знаходиться друга, який каже, так, я знаю, доручи мені це діло, я це зроблю. Ви можете самі робити відео в фотошопі, але вам це дуже важко дається, і ви будете не дуже успішні в цьому, в цій справі. Але з, з тим, що у вас є друг, який вам порадить, це дуже корисно. І я хочу сказати таку, е, з переходу з вступу до основної частини, е, вибір порадників допомагає нам робити правильніші вибори. Правильніші. Не кажу, що вони будуть ідеально правильними, вони будуть кращими. І важливо, кого ми вибираємо. Перша історія, яка записана в Буття третьому розділі, яку ми всі знаємо, це про Змія і Єву. І Змій порадив їй з'їсти цей плід, і вона до цієї поради прислухалася. Які наслідки? Людство в грісі, і це тягнеться до наших днів. Від створення світу, від першого, перших днів створення світу до зараз воно тягнеться досі. Це наслідок того вибору, тої поради. Також написано в першому Хронік тринадцять один про Давида, який радився. Він не приймав рішення сам. Я це відкрию. Хронік, тринадцятий розділ. І радився Давид з тисячоначальниками, сотниками, з усіма очільниками. І далі він радився. Тобто він, він був Давид, це король Ізраїля, він знав дуже багато всього. Він був муж по серцю Божого, але він радився з людьми, з тисячоначальниками, сотниками і очільниками. Як важливо мати пораду, правильну пораду, тому що наші знання, вони можуть бути глибокими в одній сфері, ми можемо бути фотошопом, але ми не вміємо монтувати відео. У нас є інша людина, яка вміє це зробити, ви не запитаєте, як поступити в цій ситуації. Я зачитаю одну історію, яка записана в Перших Королів в дванадцятому розділі. Вибірково буду читати. Воцаріння Ровоама.
Пішов Ровоам до Сихему, зібрався Ізраїль, і кажуть йому ізраїльтяни до того Ровоама: батько твій наклав на нас тяжке ярмо, ти ж полегши нам нині жорстоку працю батька твого та тяжке ярмо, яке він наклав на нас, і тоді ми будемо служити тобі. Люди кажуть, у нас були податки дуже великі, нам треба менші податки, зменш там відсоток, щоб нам було легше жити. І цей Ровоам, маючи владу зробити, як вони кажуть, він пішов радитися. Шостий вірш. Цар Ровоам радився зі старійшинами, які стояли перед лицем Соломона, батька його, за життя його, і говорив, там, як це зробити. Йому порадили старші люди. Це була перша порада. І потім він радиться знову. Восьмий вірш. Але він знехтував порадою старійшин, яку вони давали йому, і став радитися з людьми молодими, які виросли разом з ним і які стояли перед ним. Тобто в нього була перша сфера радів, це були радники старші. Вони порадили зменші податки, люди будуть з тобою. Друга, він, він подумав, ні, не хочу це, інший варіант. З тими, з ким він ріс, це його друзі. Запитав, що робити. Вони кажуть, були податки двадцять відсотків, зроби п'ятдесят відсотків. Ну, так я перекладаю на нашу ситуацію, тому що нам важко це уявити, типу, де написано, що вони жорстка праця, тяжке ярмо, тобто це вони працювали на, на державу. І цей Ровоам послухався молодих і сказав людям, що буде ще гірше, ніж було, ще буде важче вам. І які наслідки ми знаємо? Королівство Юдея розділилося на два королівства, південне і північне. З Ровоаму осталося тільки два коліна Ізраїлевих, а десять відійшли. І це наслідок тієї поради, яку він, отримавши, відкинув і взяв іншу пораду, яка була неправильна, я вважаю. Виходить, що отакі маленькі якісь поради, вони мають такий великий результат в майбутньому, що вже потім багато років читали царів, вони правили над Ізраїлем, над Юдеєю, над Самарією, над іншими тими частинами, але царство було розділене і вже ніколи до нашого часу не було поєднане. Ті два коліна Ізраїлеві осталися в Юдеї, їх, забра... їх вивели в полон, в Вавилон, вони вернулися, а ці інші їх вивели в полон раніше, і вони ніколи не вернулися, їх загубили, їх немає. І оце наслідок тої поради, яку відкинув Ровоам.
Є інша порада. Коли був Пилат перед людьми, і люди казали нам, казали, що вони хочуть, і Пилат каже: відпущу вам або Ісуса, або Варавву, розбійника. І написано в Матвія двадцять сьомому розділі, що вони сказали, щоб відпустив Варавву. Але чому так сказали вони? Матвія двадцять сім двадцять. Але первосвященники і старійшини підмовили народ, щоби просили за Варавву, а Ісуса згубити. Тобто народ, може, він не знав докладно, хто він такий, чого за нього кличуть. Але первосвященники, які мали ціль вбити Ісуса, вони стали радниками народу. І народ пішов за їхньою порадою. Чому? Може, вони були авторитетними? Може, вони були якимись високими в званні, первосвященник, старійшини, це еліта країни. Вони кажуть так, значить, мабуть, ну я ж проста людина, не знаю, може це правильно, і може вони пішли за ними. І який наслідок цього сталося? Ісуса розп'яли. Він помер. Якби старійшини не радили, а народ не послухав, можливо, б відпустили Ісуса тоді. Але я думаю, що все одно би він помер, і, може, іншим пізніше, але теж помер би за наші гріхи. Але в той час просто було, і цей вплив поради був такий, що люди, вони пішли за тим, кому вони думали, що вони праві. Ще одна історія, яка була, коли Павло плив на кораблі, ми, може, читали цю історію, і була сильна буря, і радив Павло для капітана корабля, що він робить так і так, але цей капітан не послухався його. Записано це в Дії двадцять сьомому розділі. Дії двадцять сім десять. Говорячи їм, це Павло, мужі, бачу, що плавання буде збідуванням і великим збитком не тільки для вас, для вантажу корабля, але для нашого життя. Але сотник довіряв більше керманичу та капітану, ніж тому, що говорив Павло. Павло говорив правильну пораду для того сотника, який був представником влади на кораблі. Але сотник, він вирішив, що той, що капітан вже плаває багато років, вже живий до цього часу, не помер, ніде не тонув, він знає краще, ніж якийсь там Павло, в'язень, якого тут доставляють до Риму, чи куди тут доставляли його. І що з того вийшло? Корабель розбився. Була порада, не було оцінки, наскільки вона правильна чи наскільки вона важлива. І деколи ми вибираємо те, що ми чуємо від когось, і думаємо, ця людина, вона експерт в цій сфері, вона працює в цій сфері тридцять років, вона живе в Америці тридцять років, вона знає краще, підемо з її порадою. А можливо, це не так.
Це були поради, які давали люди. Зачитаю ще уривок, який записаний в Дії в першому розділі, двадцять четвертому вірші. Це коли зібралися апостоли і хотіли обрати дванадцятого апостола замість Іуди. І двадцять четвертий вірш. І помолившись, вони сказали: Ти, Господи, серцезнавець усіх, покажи із цих двох одного, якого ти вибрав. Це люди шукали пораду в Бога. І Бог їм відповів, що жереб впав на Матвія, і Матвій став зарахований до апостолів. Це вже порада не людська, це Божа порада, і Бог, Він знає краще за нас. І ще одна порада записана в Об'явленні в третьому розділі. Об'явлення три сімнадцять. Бо ти говориш, я багатий, і розбагатів, і ні в чому не маю потреби, але не знаєш, що ти нужденний і жалюгідний, і злиденний, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золото вогнем очищене, щоби тобі збагатитися, і одяг білий, щоби тобі одягнутися, і щоби не, не відкрився сором твоєї наготи, і очі, і очною маззю помаж очі твої, щоб бачити. Це вже Бог нам радить купити золото в нього. Це вже порада від Бога, вона правильна, тому що наші поради, вони частково правильні, можливо, можливо, не до кінця, а Божа порада, вона правильна. І як підсумок хочу сказати, що ми можемо отримати пораду від людей, вона може бути правильна, якщо вони експерти в сфері, якщо нас не люблять, якщо вони нас, ми їм довіряємо, якщо ми бачили історично, що вони правильно поступають, їхнє життя, воно нам імпонує, може бути порада від Бога, що нам Бог радить, і ми слухаємося, як Він нам радить? Думками, в Слові Божому, можливо, в якійсь розмові з кимось Бог нам може щось говорити. І інша сторона – це ми, що ми комусь радимо, чи нас слухають люди, чи нам довіряють. Чи якщо ми скажемо, зроби це і це, і так зроблять, чи не зроблять. Буває неприємно, коли щось питать пораду, я кажу, чи ми кажемо, піди цією дорогою, а вони йдуть іншою дорогою. І думаємо, на що ти запитував, якщо ти зробив по-своєму. Як нам стати хорошими радниками?
Дві такі сторони, які я бачу, це наші знання треба поглиблювати в якійсь сфері, щоб бути експертами, щоб ми могли комусь порадити. І також бути відкритими до запитань. Якщо вас запитають, ти живеш вже в Америці двадцять років, скажи мені, будь ласка, де купити машину? В дилера чи в людей, наприклад. Людина скаже, ну я то живу в Америці стільки років, але я не маю машини, я не знаю. Ну, це, ця порада, вона не, не буде правильною. Також, якщо вас щось питають, питають якусь пораду, ви не знаєте, ви кажете, я не знаю, тому що можна комусь нарадити, потім треба записувати. І на закінчення я хочу зачитати ще Іван від Івана, чотирнадцятий розділ. Це слова Ісуса, чотирнадцять двадцять шість, двадцять п'ятий вірш. Це я сказав вам, перебуваючи з вами. Утішитель же, Дух Святий, якого пошле Отець ім'я Моє, Він навчить вас усьому і нагадає вам усе, що я сказав вам. Оце слово «утішитель», воно записано в грецькій мові оригіналі як параклете або параклетос. Воно означає адвокат або радник, або, або той, хто допомагає. Оце слово це є, хто, хто, хто є нашим порадником. Нехай Дух Святий буде нашим порадником в нашому житті, і хай нас навчить і нагадає те, що сказав Ісус. І нехай в нашому житті ми будемо близько з Ним. Амінь.